Зустріч Зеленського і Путіна. Вона ймовірна, за яких умов, чи готовий до неї Путін?
Сьогодні вірогідність зустрічі Путіна з Зеленським, на жаль, дорівнює нуль відсотків. Чому? Тому що Путін не хоче цієї зустрічі. Путін хоче продовжувати війну, він уникає її. Однак це не означає, що ситуація може змінитися. Це залежить насамперед, залежатиме насамперед від дій Сполучених Штатів. Якщо Трамп підвищить тиск на Путіна, якщо Путін усвідомить, що Трамп готовий реально застосувати жорсткі санкції щодо нього, то це змінить його поведінку.
Тобто ви вважаєте, що нуль все ж таки?
Сьогодні, на сьогодні, от як ми з вами говоримо, це нуль відсотків. З тієї, <clears throat> не тому, що Україна щось там не дороблює, не дороб-, не дороблює або не хоче, а тому, що Путін стоїть на шляху війни. Його а, не влаштовує зараз зустріч з Зеленським, бо там треба буде про щось домовлятись, він ні про що домовлятись не хоче.